Готуємо гарбузову кашу. Нам потрібно двісті п'ятдесят грам гарбуза, сто грам рису або пшона, молоко двісті-двісті п'ятдесят грам, можна також зварити на воді, також дрібка солі, масло десять грам, але це за бажанням, я не давала, цукор також за бажанням і кориця за смаком. В кінці сухофрукти на свій, на свій смак. Отже, запікаємо гарбуз при температурі сто вісімдесят градусів до м'якості, або можна відварити, але потім добре злити воду. Гарбуз перебиваємо блендером. Тим часом рис добре промити та відварити до готовності. Якщо готуєте з пшона, то пшоно залийте на п'ять хвилин окропом, тоді гарно промийте холодною водою до прозорості води та теж відваріть до готовності. Переблендерений гарбуз змішуємо з крупою. Додаємо молоко, краще давайте спочатку двісті грам, якщо буде замало, додасте решту п'ятдесят. У мене молоко було бананове, тому каша одразу буде солодкою. Також даємо дрібку солі, масло за бажанням, пробуємо, чи солодке, якщо ні, додаємо ще цукру, а також корицю. Все гарненько перемішуємо та ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Нехай побулькає буквально дві-три хвилини, але постійно помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Викладаємо готову кашу в тарілки. У мене вийшло чотири порції, приблизно по двісті десять грам. Сухофрукти гарно промиваємо та додаємо уже безпосередньо перед подачею у тарілку. Також можна додати насіння та заморожені ягоди. У мене це чорниця. Каша виходить ну дуже смачною. Насолоджуйтеся, всім смачного!